Микола Вороний, Блакитна панна. Має крилами весна запашна, линився в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пилихатих. Ось вона вже крізь блакить, майорить, довгожданна, нездоланна. Ось вона. Блакитна панна, гори, гай, луги поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія, сну, чарівна, сяє вродою святою, Неземною чистотою, Сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І вже в душі моїй вся й ві мрій в'ються хмелим арабески, Миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються в гротески.